Рівно йде, рівно йде.
Що?
По рядку йде рівно.
Да. Рівно. Отака тема, так копає. Чітко. Нічого не прикидує, друзі. Але я вже повторювався. Подивимося, ну це ще чистенький городик. Подивимося, де на бур'янах, як вона себе проявить. Ця віракс копачка. Ну, якщо, то я ж кажу, відрізні диски, ромашки або круглі туди. І буде бомба. Бачите. І оце ж буває теж. І вліво викидає, і вправо. Виходить, приходиться по-любому откидувати з одного рядка пару картоплин. Ну, де він буде, де він буде кидати. Закидувати зараз, туди накопувати. На цей момент трошки цим висипало. Навірно, де бур'ян, там і висипає. І по кругу ходимо, там поки він тільки що прокопав, вже заїзд вир, е, ну, собрали. І по кругу бомба ракета. Це вже скільки? Три рядка прокопано.